Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні, в заповідях Господніх, в обітницях Господніх. Знаєте, є така обітниця Господа, що коли будеш жити моїми настановами, то будеш бачити чудеса, знамена і в своєму житті. І це правда, і багато маю свідчень, багато різних історій. Тут зустрічаюсь з людьми, різними людьми, і багато чую різних свідчень, різних навіть фотографій, де фотографія об'являлась буквально Марія, щоб навернути одну людину. І це насправді чудово, чудово. І сьогодні питання, чи бачиш ти знаки, чудеса і знамена в своєму житті. Якщо ще їх не бачиш, то не розчаровуйся, обов'язково їх побачиш. Лише витривай на дорозі святості. Сьогодні беремо 25 травня 2012 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до навернення і святості. Бог через молитву хоче дати вам радість і мир, але ви, дітоньки, ще далеко прив'язані до землі і до земних речей. Тому закликаю вас знову відкрити своє серце і погляд на Бога та Божі речі. І радість та мир запанують у ваших серцях. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія каже зараз останнім часом до нас, що ми прив'язані до земних речей. І це правда. Це правда, тому що ці речі у нас завжди на умі, завжди на серці, я би сказав. Бо завжди, а зараз перед зимою, то взагалі страхи, чи буде що до їжі, чи матимемо працю, чи буде що з'їсти. Ну, тобто прив'язані до таких, речей необхідних, якби, бо вони необхідні, але багато часу над цим культивіруємо. І вірю, що у нас мало хто прив'язаний на такі базові потреби, а більшість прив'язана на iPhone 16, який там вийшов, коли я куплю собі. Ще кредит за 15 не віддав, вже 16 треба купувати. Ну, вірю, що серед наших глядачів таких нема, воїнів Марії і войовниць Марії. Але все одно Марія звертає нашу увагу дуже часто, що ми прив'язані не до того, прив'язані до якихось земних речей. Ну, навіть не знаємо, що такі Божі речі, і тому нам треба вчитися, пізнавати ці речі. Каже Марія, сьогодні закликаю тебе до навернення і святості. Тебе, власне, тебе, не когось іншого, не сусідку, не сусіда, не чоловіка твого, а тебе до навернення і святості. Чи сьогодні живеш в стані навернення і святості, прагнення святості? Ну, чи живеш, чи не живеш? Власне, питання Чи сьогодні хочеш знову сказати так? Сказати так наверненню своєму і сказати так своїй святості, бути святим. Бо нас, знаєте, як когось почуєш, що когось святим назвали, то ні, ні, не кажи, так нельзя, не можна, і то, і то, і то, і то. Ну, бо ми путаємо різні речі. Речі, коли святий проголошений церквою, і коли людина живе просто свято. А таких святих, які не проголошені церквою, можуть бути мільйони, про яких ніхто не знав, які життя віддавали за Ісуса в підвалах десь, десь були розстріляні, закопані. Бо ми знаємо про священників, там історія там розповідає, тут, наприклад, теж в Меджугор'ї є, що розстріляли 20 чи більше францисканців, власне, коли була війна. І ми такі історії знаємо. А скільки людей було просто мирян застрелено? І ми сьогодні не знаємо, скільки направду є святих, а їх дуже багато. Не більше, ніж церквою визнано. Церквою визнані святі, які були значимі святі, такі вже масштабні вчителі церкви, там, і то, і то, і це дуже добре. Але направду їх більше набагато. І сьогодні питання, чи хочеш ти долучитися до цієї армії святих, бачити чудеса, знамена в своєму житті, такі надприродні дива, надприродні. Бог через молитву хоче дати тобі радість і мир. Бог хоче дати тобі через молитву. Бачимо, Марія дуже часто каже через молитву. Бог хоче дати, може дати тільки через молитву. Бог хоче всім дати, але тільки ця змога через молитву проходить, тільки через молитву. Тобто не маєш відносин живих з Богом, ну, не проси, не проси, бо не зможе. Бог хоче тобі дати. Але якщо ти молитву відбуваєш, знаєте, так на фоні того, ну, так, відбув, відстояв, відстрілявся. Можна навіть вервицю стояти, відстріляти і не увійти в глибину, не увійти в молитву від серця до серця. І це вже проблема таких серйозних молитовників, коли ми можемо молитву на автоматі вистрілювати, але не входити в глибинь, не входити в роздуми цієї вервиці, не входити в роздуми, що Бог хоче мені сьогодні сказати через цю вервицю. І ось це страшно направді. Страшно, що можемо відстрелювати молитву і не розуміти її, не розуміти суть молитви, не розуміти суть розмови з Богом, не зрозуміти взагалі, для чого та вервиця. Ну, просто казати на рівні, знаєте, дитячого. Ну, треба відмовити, відмолитися, Отче наш, радуйся, Марія, і Боженька wszystko дасть. Боженька все дасть. Але так не працює.
Так не працює. Треба навчатися, треба розвиватися, мати особисті відносини з Господом, мати групові молитви, бо це все йде на розвиток. Бог через молитву хоче дати тобі радість і мир. Хоче дати тобі радість. Якщо сьогодні не маєш радість і мир, то молися більше. Більше. Каже Марія, але ти ще далеко, далеко, прив'язаний до землі і до земних речей. Прив'язаний ланцюгом. Взяли, прив'язали і ходиш до землі прив'язаний. На небо летіти треба, а ти прив'язаний до цепку носиш, золоту, може, срібну, не знаю, але не з хрестиком, а долар, знаєте, як суперкруті репери ходять там, на золотій цепі знак долара носять. Прив'язані. Показують, що вони прив'язані до землі. До землі. Прив'язані до землі – це гроші, постійна думка про ті гроші. Це також прив'язані до земни і до земних речей, бо гроші нам потрібні, щоб купувати речі. Власне, якщо за гроші не можна купувати речі, то з них ніякого толку нема. Взагалі ніякого. Просто папір. А потрібні гроші, щоб купувати нову мультиварку, нову, там, не знаю, телевізор, новий телефон, новий автомобіль. І то все ми постійно своє життя кладемо, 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 щоб купувати ці речі. Бо ми до них прив'язані. Тому закликаю тебе знову, відкрий своє серце і погляд на Бога та Божі речі. Божі речі. Я вчора вже казав трохи про Божі речі, що це таке, і благодать, і благословіння, і здоров'я, і... Тобто Божі речі на нас впливають, але також це Божі речі, які складаються там на небі. Це милостиня, добра жертва, я би сказав, які ми вкладаємо, інвестуємо свій час, інвестуємо свої гроші, інвестуємо різного роду, чим можемо. Хто чим може. Хтось доброю порадою, хтось обіймами, хтось, тобто інвестуємо своїм життям. Прощення навіть, це теж Божі речі. От, наприклад, людину не можеш простити, по-людськи не можеш. Але кажеш, Боже, заради тебе пробачаю тій людині. І це також Божі речі. Божі речі – це ті, які для нас важкі, по-людськи важкі речі. Любити ворогів – це Божі речі. Розумієте? І ці Божі речі. Божі речі – це молитва, розмова з Богом. Все, що пов'язано з наверненням, є Божі речі.
Каже Марія, знову відкрий своє серце і погляд на Бога. Свій погляд сфокусуй на Бога і на Божі речі. Не сьогодні думай, як тобі більше грошей заробити. У нас весь фокус тільки там, де ввірвати тих грошей, де би муточки щось прокрутити, щось зробити. Все-все-все тільки у нас скручено, тільки на тому, щоб грошей заробити. Марія каже, зверни увагу на Божі речі, зроби щось, зроби щось для Бога. І це буде Божі речі. Порозмовляй з людиною, запиши якесь відео, Євангеліє, запиши своє свідчення, поїдь на реколекції, дай свідчення. Це є Божі речі. Попрацюй на Божі речі, попрацюй на все царство. І тоді каже, і радість та мир запанують у твоєму серці. А це вже конкретна обітниця. Якщо звернеш погляд на Бога, на Божі речі будеш звертати увагу, будеш прагнути Божих речей, а не тільки матеріальних земних, тоді радість та мир запанує в твоєму серці і будеш мати повноту благодаті. Тож сьогодні звертаємо наші погляди, аналізуємо, на що сьогодні мій погляд звернутий, на речі цього світу, матеріальні речі, на мутки, бізнес, темки, це все, або мій погляд на Бога. Що, Боже, можу зробити для Тебе сьогодні? Чи можу послужити Тобі сьогодні, Господи? Вибери мене, Господи, я ось тут, я вільний. Вибери мене, Господи, хочу Тобі послужити. Оце звернення на Божі справи. А темки, мутки, гроші, то все земне. Земні речі, на які, звісно, ми більше <laughs> часу. І аналізуємо. Не хочу нікого засудити, розсудити там або ще щось. Просто аналізує кожен своє серце і дивимося, скільки ми сьогодні часу думаємо про темки, мутки, бізнеси, а скільки сьогодні думаємо про, як би десь послужити Господу, щоб радість та мир панували в наших серцях. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.